Пробудьтеся. Якщо з'являються ці 5 речей, ви можете втрачати Божі благословення. Дорогі брати та сестри, якщо будь-який із наступних 5 знаків з'являється у вашому житті, негайно поверніться до Бога. Перша молитва стає холодною. Ви помічаєте, що молитеся все рідше і рідше, навіть втрачаєте бажання говорити. Слово Боже більше вас не приваблює. Ви починаєте відчувати, що читати Біблію нудно і не потрібно. Тричі, ви стаєте байдужими до гріха. Речі, яких раніше знали, що не слід робити, тепер робите без докору сумління. 4. Ви починаєте переслідувати світські речі більше, ніж духовні. Гроші, статус і насолоди займають місце у вашому серці, яке належить Богові. 5. Ви ігноруєте повернення Господа. Ви більше не пильнуєте і не сподіваєтеся, думаючи, що життя тільки для цього світу. Об'явлення 24:5 нагадує нам: «Ти залишив любов, яку мав на початку. Згадай, звідки ти впав, і покайся». Якщо ці слова вас торкнулися, напишіть «Амінь». Поділіться цим із другом, який потребує пробудження. Можливо, ви допоможете душі повернутися в обійми Бога. Натисніть на посилання в профілі або напишіть мені повідомлення. Я хочу приєднатися до групи вивчення, щоб разом читати Слово Боже, готувати себе та знову отримати обітниці та благословення Бога.